Все, з чим ми стикаємося в житті, і воно нам здається складним, важким, таким тягучим, це все нагадування про якусь ту минулу травму, яку ми до кінця не допрожили, який включається нас тригер як нагадування і підіймає її знову цією важкістю. І загалом, як формується травма? Тобто будь-яка травма формується таким чином, що ми застигаємо в обличчі. Тобто, перш за все, є мімічна певна застиглість, як у вигляді маски. І ця мімічна застиглість передається в тіло у вигляді якогось напруження чи скутості. І вже коли у наше тіло не вільне, коли воно в певному напруженні, в певному панцирі знаходиться, це тіло, як через фільтр, надиктовує нам певні думки, певні стани, як ми себе почуваємо. І фактично цей потік думок іде от фактично з цим смаком. Тобто, що це неможливо, що це складно, що це нереально і так далі. І поки ми не пропрацюємо своє тіло, поки ми звідси не прибираємо все, ну, ми не зможемо змінити фактично хід думок і наше інше бачення ситуації. Все починається з тіла, все починається саме з цього пропрацювання. І десь отакі речі я проводжу, якщо тобі відгукується, двадцять третє двадцять четверте у нас буде такий двохденний семінар, два повних дні у Вінниці. І ми будемо повністю з цим працювати, як розблоковувати тіло, як прибирати звідти все те зайве, щоб жити і відчувати життя, жити і смакувати життя, щоб зайти в оновлену історію, щоб при... зробити там внутрішнє прибирання. Якщо тобі от відгукуються, запрошую, спостерігай за своїм тілом, спостерігай за своїми реакціями, за своїми емоціями. Гарного тобі дня!